Ми можемо об'єднати, збільшити, там, поділити, ігрову зону якусь передбачити.
Укриття для дитячого центру «Віра, надія, любов» будуть будувати у Коростені. Проєкт фінансує уряд Естонії. 30 травня до Коростеня приїхала команда, яка безпосередньо цим займається.
Передбачається будівництво сховища напівзаглибленого, орієнтовно кількістю десь на 60 осіб, площа плюс-мінус десь 70-200 квадратів.
У червні-липні буде етап проєктування укриття, потім експертиза, розробка робочої документації і, власне, будівництво.
Згідно інформації, яку нам попередньо давав Тармо Нідо, інвестор проєкту, вони планують завершити це до кінця сьогоднішнього року.
Проєкт повністю фінансує уряд Естонії. 30 червня до Коростеня прибув представник дружньої країни. Для Тармо Нідо це не перший візит на Житомирщину. У травні 2022 року він був в турі областю. Відвідував постраждалі від війни об'єкти, які згодом було відновлено за кошти Естонії.
З того часу у нас вже є реалізовані проекти в Україні, зокрема на Житомирській області. Першим об'єктом був дитячий садок в Овручі. Також після реалізації дитячого садочку в Овручі була профінансована реконструкція мосту в Малині, в місті Малин. Також реалізовано три дитячі будинки сімейного типу і, власне, от зараз починаємо будівництво сховища в Коростені і Житомирі.
«Віра, надія, любов» – це Коростенський міський центр соціальної підтримки дітей та сімей. Він знаходиться на першому поверсі багатоквартирного будинку. В минулому це дитячий садок. Сьогодні ж місце, де проживають діти з когорти соціально незахищених, як підлітки, так і малюки. Їхня кількість варіюється від 30 до 50 осіб.
Під час тривоги ми йдемо в коридорчик. Нам до першого укриття далеко, далеко бігти. Ми попробували, в нас не виходить, і ми ховалися в своїх приміщеннях. І робили навіть вакуумну кімнату. Так що ваша справа золота, ви дуже гарні люди, бо ви ділитеся з нами, розумієте наші проблеми. Дуже-дуже дякуємо. Дуже. Діти, дякуємо.
Без укриття існування закладу було під питанням. Саме тому будівництво бомбосховища саме тут було в пріоритеті для міської влади.
Для того, щоб утримати там дітей, треба бомбосховище. Тому ми і запропонували такий проект для того, щоб уряд Естонії відгукнувся і поміг нам це зробити. Тому вони відгукнулися, приїхала делегація, вони сказали, що вони на себе беруть багато яких питань. Фінансування, в першу чергу, це саме головне, а вже все технічні питання, проекти, відведення землі, дозвіл на початок робіт на себе ми беремо.
Проєктуванням та будівництвом укриття для дитячого центру будуть займатися українці. Представники залученої компанії цього дня також взяли участь у зустрічі. Спілкувались із коростенськими посадовцями, відповідали на хвилюючі питання.
Ми представники української компанії. Вже, власне, є досвід реалізації подібних проєктів, тому будемо намагатися якомога швидше і якісно реалізувати даний проєкт.
Під час неформального спілкування гостю з Естонії багато дякували, діти зробили подарунок, а він пригостив їх солодощами.
Эстонские
Потім традиційно екскурсія до Древлянського парку. Нагадаємо, у травні 2022 року Естонія оголосила, що бере на себе відповідальність щодо відновлення Житомирської області. На зустрічі з делегацією коростенці розповіли про інші потреби громади, зокрема ремонт дитячого інфекційного відділення у міській лікарні або відновлення дитячого центру «Шалена панда», в який також завітали.
Якщо нам удасться оце реалізувати, оце тут буде супер місце. Да.
Ну, насправді тут великий плюс, що вже у нас є, якби, ну, ми не просто продаємо продукт, тут уже є що робити, тут уже послуга є. Вона надається і надається безкоштовно.
Відповідь представника Естонії щодо інших проєктів така.
Там говорять, що зараз він нічого обіцяти не може, але як варіант було б чудово, наприклад, якби ви підготували такий перелік, ну, проектна пропозиція, так би мовити, з обґрунтуванням вимоги, що це, для чого і який приблизний бюджет. Для того, щоб вони змогли проаналізувати, і наскільки це можливо, чи підходить, ну, вміщується в їх існуючий бюджет. Можливо, вони б змогли допомогти з цим.
Про це сторони домовились. Така співпраця можлива, а будівництво укриття для віри, надії, любові вже реальність. Нагадаємо, завершити об'єкт планують до кінця цього року.